Доброго часу моїм глядачам. Попалась мені отака шикарна річ. Це є Китай. Предназначена для ароматних свічок. Це можна назвати така ваза для благовоній, для свічок, така лампа. Всередині, всередині дуже приємний запах. Дивіться, які цікаві емалі. Це дракон. З кожної сторони щось нове. Птах, павлін. Отакі листочки, квіти. Дуже гарна робота. Бачите, все емалі. Скоріш за все, і позолота також. Вон, бачите, видно, що вона вже досить старинна, старовинна. Бачите, тут є птахи, птах, дракони. Так, зараз я покажу клеймо майстра. От воно. Така вона є досить добротна. Дуже шикарно і багато виглядає.
Підкажіть, як її назвати, як вона називається, чи аромалампа, чи ваза для благовоній і свічок. Ну, я так зрозумів, що вона як підсвічує, всередині горить ароматна свічка і це все всередині видно. Зараз я попробую показати вам, як воно виглядає в роботі.